Скарб мерехтливого острова. У далекому морі, де хвилі танцюють під сонцем, а чайки співають свої пісні, жили двоє піратиків – сестра Адель і брат Корн. Їхній тато був славнозвісним капітаном Чорнокрилом, але зник багато років тому, шукаючи легендарний скарб мерехтливого острова. Одного дня, пливучи на своєму невеликому кораблі «Бризкач», Адель і Корн натрапили на дельфіна, що заплутався в уламках старої сітки. Діти миттю звільнили його, і з того моменту дельфін став їхнім вірним другом. Вони назвали його Денис. «Дякую, друзі», – защебетав Денис. «У вас добре серце. Я допоможу вам у будь-якій пригоді». Того ж вечора, коли сонце пірнало за обрій, Адель знайшла в каюті стару пляшку з листом. Це була карта з позначкою на острові, що світиться вночі, як зірка. Знахідку вона показала братові. «Це ж мерехтливий острів!» – вигукнув Корн. «Той, що шукав наш тато». Не сумніваючись ні хвилини, дітки і Денис вирушили в подорож. Вони пливли через грозові бурі, уникали морських чудовиськ і навіть обдурили голодного кракена, який так хотів з'їсти їхню щоглу. І нарешті серед нічного сяйва з'явився острів. Камені світилися срібним світлом, а посеред джунглів був велетенський маяк із зірчастим куполом. Усередині маяка діти знайшли скриню із написом: «Хто має чисте серце і хоробру душу, знайде справжній скарб». Це послання. І ось скриня відкрилась. Із неї вилетіла золотиста хмара, що перетворилася на їхнього тата. Він був зачарований магією острова, і тільки любов і відвага його дітей змогли його звільнити. Яка радість осяяла всіх! Діти кинулись обіймати свого батька, а він щасливий вигукнув: «Які в мене дорослі та сміливі діти! Ви змогли знайти цей далекий острів! Безмежно люблю і дякую вам за порятунок!» І з того дня Адель, Корн, Денис і капітан Чорнокрил подорожували разом, не заради золота, а щоб захищати океан, шукати дивовижні землі і допомагати тим, хто потрапив у біду.
А дельфін Денис став найвідомішим гідом семи морів.